Отже, друзі, як ви зрозуміли, що не буде великим секретом сказати вам, чому в екстреному порядку мої кімнатні квіти перекочували до зимового саду. Бо у нашій сім'ї з'явився ось такий шкідник, проти якого у нас немає проти отрути.
Друзі, привіт! Петрук Агенція знову на зв'язку. Дякую, що дивитеся, дякую, що ставите вподобайки і дякую, що ми залишаємося вашими злодіями. Залишайтеся на нашому каналі, додивіться відео і ви дізнаєтеся, що ж трапилося з моїм зимовим садом, чому він перестав функціонувати і виконувати функцію саме зимового саду. Отже, поїхали, але вподобайка з вас. Отже, як я вже сказала, мати у будинку власний зимовий сад, цю ідею я виношувала дуже-дуже давно. Але, знаєте, завжди було не на часі. То треба кухню зробити, то треба ванну зробити, то треба спальню зробити, то вже дитині треба п'ять разів шпалери на стінах поміняти. Тому якось моє бажання завжди воно підсувалося, підсувалося, і я завжди поступалася своїми якимись мріями і бажаннями на користь Олега і Яни. Але одного разу я тупнула ногою і сказала: хочу зимовий сад. Нарешті я вже вам не вступлю, як собі хочете. І наприкінці дві тисячі двадцять першого року, перед самим Новим роком, до речі, дякую хлопцям, які погодилися зробити нам ремонт у цій кімнаті, в якій ми зараз знаходимося. Вони швиденько, екстрено, за три дні мені тут зробили марафет, натягнули стелю, приїхала інша бригада, і в Альони з'явився зимовий сад. Так як зараз я вам покажу його огляд, і ви зрозумієте, що це у нас був вхід в будинок, але він був повністю відкритий. Тобто тут не було вікон, не було дверей, тут були просто колись такі модні арки називалися. Такий вхід. Це була, коли ми будували будинок, це була ідея моєї мами. Вона десь там це побачила і запропонувала нам, що зробіть у вигляді таку тут терасу, у вигляді арок. Ну, що ми і зробили. Але час ішов, ці арки втрачали свою актуальність, мені вони не подобалися, і ми кожного разу їх якось трансформували.
Так, отже, ці шкляні двері ви бачили. Наша арка зовні. Отут у нас був вхід, було ось три таких сходинки. Далі була тут площадочка і був центральний, так би мовити, вхід до будинку, який переходив у віранду. І тут у нас була одна арка, тут була друга арка, це вони були повністю відкриті. І тут уже де двері була третя арка.
Щоб ви знали тільки, як мені надоїдало кожного разу замітати тут різне пір'я, різне листя, гілля, різне сміття, різне, бо тому що воно все скоплювалося ось тут сквозняками на підлозі, і тут постійно ми тут стелили килими, і тут постійно був смітник. І я запропонувала Олегові: Олег, пожалуйста, давай хоч одну цю арку замуруємо, може не такий сильний буде сквозняк і не так сильно буде завівати сюди листя. Ну, Олегові мому багато не треба <laughs> повторювати, все для щастя жінки, щоб в сім'ї був мир і спокій і благодать. Олег цю арку одну замурував. Та, чуєте, це було тільки, тільки початок, тому що зовсім нічого воно, ну, воно нічого не дало. Якщо з цієї арки сюди не, за, не завівало сміття, то з цієї арки сюди завівало сміття, то з цієї арки сюди завівало сміття. І тут постійно був смітник. Мені, мене вже це достало настільки, що я вже, ну, перестала просто з ним боротися, і ми цим входом практично не користувалися. Тоді і мені виникла ідея, що якщо та вже замурована, в цю арку ми вкладемо вікно, в цю арку ми вкладемо двері, то тут у мене получиться непоганий зимовий сад. І цю ідею я виношувала кілька років підряд, але е, фінансів для втілення цієї ідеї у нас, скажу чесно, не було. Але всьому мрії ж повинні здійснювати, всьому приходить якийсь край, і нарешті ми змогли виділити ем, деякий бюджет, це десь близько сорока тисяч гривень, на те, щоб просто тут поштукатурити стіни, тому що тут була зроблена вагонкою білою, тою такою колишньою тоненькою побито. Стеля теж була зроблена вагонкою. І плитка сіра тут була постелена, так вона, ця плитка сіра тут і лишилася, ми її не зачіпали. Все, оце ми зробили. І найдорожчий бюджет, який у нас пішов, це вікна і двері. З цієї суми, це десь близько двадцяти одної тисячі гривень, у нас пішло на вікно і на оці вхідні двері, вхідну групу. Ремонт був зроблений на самий Новий рік, буквально вже там тридцять першого числа, ми вже з Олегом повішали карнізи, ми вже натягнули, нам натягнули стелю перед день перед цим, ми повішали карнізи, почепили тюль, все, застелили килимки, щоб у ноги було тепліше тут ходити, і спокійно святкували Новий рік. Але наші сусіди вирішили, що нас треба від цього всього звільняти, тому що нам погано живеться тут. І наступило двадцять четверте лютого всі ми знаємо, що, що тоді відбулося.
І незважаючи на те, що в країні вже повним ходом ішла війна, і е, рашистський чобіт топтав уже нашу землю, я продовжувала втілювати свою мрію. Я садила квіти, я пересаджувала, розсаджувала, я купувала, мені дарували, з кимось на щось мінялася. І моя колекція зібралася вже доволі таки е, об'ємних розмірів. Це десь було близько ста двадцяти вазонів. Але наступає у нас осінь. І десятого жовтня наші <clears throat> обані сусіди роблять нам е, великий масштабний обстріл нашої енергосистеми. І всі ми розуміємо те, що віялових відключень ми не уникнемо, світло потрібно економити, тому що людям їсти немає на що зварити, а в нас тут опалення електричне, і тратити його бездумно на те, що Альона хоче зимовий сад, ну мені просто, скажімо так, мені совість не дозволяла цього робити. Ми забрали квіти в хату, розпихали по, по всіх кімнатах їх, в хаті в нас дуже жарко, в хаті в нас дуже сухо. Ці квіти за зиму, половина їх там попропадало. Я їх майже кожного тижня їх викидала, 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 але якось ми зиму перезимували, я їх знов винесла сюди. За літо я їх тут тільки поправила їхній стан, як скажімо так, відгодувала, відгледіла, знов наступила, наступила осінь, знов треба було вирішувати питання із квітами. Хто дивиться наше відео, знає, що ми цей великий будинок залишили і на зиму перебралися у менший будинок для економії і палива, і електроенергії, там, ну, і багато різних питань, і фінансів в тому числі. І квіти <laughs> перекочували за нами у малий будинок, так як у нас там одне єдине тільки вікно, а квіти – це діти сонця, тому що вони живляться сонцем. Фотосинтез не відбувається, якщо немає світла. Ще половина цих квітів за зиму у мене пропала, витягнулася, стала анорексичними, такими поганими. І от знову задаю я собі питання, що мені з ними робити? Знов зараз я їх сюди винесла, і за літо я їх знов відгодую і відгледю. А що мені з ними робити на осінь? Ну, поки що це питання залишається відкритим і відповіді у мене на нього немає. А ще причину ви бачили, чому, чому квіти перекочували в екстреному порядку. Можна було їх ще трішки потримати там в теплі. Але у нас з'явився наш любимчик, наш красунчик, Фійосик, <laughs> який теж дуже, як виявилося, полюбляє квіти, тому що він виріс на природі, і це його стихія. І він з ними почався гратись, перекидатися, і допортить мені, кажу Олегові, то, що, що навіть залишилося. Тому квіти в екстреному порядку перебралися до зимового саду. Трохи їм тут холодно, ну, але що вже буде, то буде.
Найбільше від високої температури там і від відсутності світла у мене постраждали мої бегонії. Подивіться, що з ними трапилося. Вони взагалі поскидали навіть листя. Подивіться, тільки одні стовбурі залишилося. Боже, навіть страшно дивитися, яка була краса і що трапилося. Тигрова бегонія взагалі навіть і колір втратила, коли вона на сонці, вона різнокольорова. А тут у неї листя стали повністю зеленими. Ця взагалі листя скинула. Толстянка теж листя скинула. Ну, добре, як казала моя бабка колись, щоб кістки і шкура, а сало наросте. Стовбур лишився, а гілочки наростить. Монстера моя взагалі, вона була шокована. Це рослина холодних приміщень, таких, скажімо, офісних, бухгалтерських, там, шкільних приміщень, коридорів, ем, сходових клітин. А ми її заторущили під саму грубу, бо в другому місці не було де поставити. Вона теж все листя скинула. І думаю, що тут, коли я її сюди перенесла, то вона, ну, як то кажуть, на світ народилася. І почала пускати вже буквально за пару днів, почала пускати вже нові, нові листочки. Все, ну, все буде добре. Корінь, головне, живий, все буде добре. Так, бегонії теж, теж погано себе почувають. У саду Олег мені наробив е, таких поличок. Там в куточку полички, такі кутики. Тут колись у мене в магазині на цій підставці була біжутерія. Олег мені теж понакрутював сюди горшечків. Тут все було в квітах. Але поки що нема що сюди ставити. За літо відрощу, а до осені буде видно. Ця підставка така була зроблена в мене для розсади, але теж, коли розсада вже висаджувалася на городи, я її використовувала для, для того, щоб квіти тут е, стояли. Теж тут убожество одне, убожество. Просто я не можу. Я за, <laughs> скажімо так, за свідоме ставлення до, до рослин і до тварин. А дивитися на нього не можу. Тут теж у мене полички, теж треба якісь вазони туди посадити. Тут у нас картинна галерея Олегова, ті картини, які він малював, знайшли гарно своє місце. Підставки мені колись ще діти в школі дарували, теж вони у мене збереглися. Вазон фікус колись куплений, не пам'ятаю на яку річницю нашого весілля, я йому дала таке завдання, що ти живеш до тих пір, поки, вірніше, наш шлюб існує до тих пір, поки ти живеш. І бачите, він з нами, Крим і Рим, <laughs> скрізь всюди і поки що ще живий. Наші толстянки, ті, що ми пересадили, теж поки що живі. Найбільше, можна сказати, постраждали і хлорофітуми. Дуже погано від жари цвіли мої різдвяники.
Ось один у мене і ось другий. Ці, що ми з вами садили, дивилися відео, ну, наче вони прижилися. Ця пересаджена теж, наче тут нормально. Моє, моє дерево, моя пальма <laughs> теж себе, ну, так скажем, почуває хворобливо, але, але жива. Аспарагус взагалі скинув свою хвою, не знаю, чи, чи з нього щось вийде. Еухаріс теж не знаю, чи буде цвісти, чи не буде, бо такий він страшний анорексичний. Тобто вазони мої постраждали е, досить таки конкретно. На двері ми прийняли рішення, що треба повішати темні штори, тому що дуже палюче сонце, і вони із такої темноти зразу їх сюди кинути в сонце, вони можуть не витримати такого різкого переходу світла і можуть пропасти. Тому почепили штори, щоб трішечки притінити цю кімнату. Ну, що я вам скажу? Надія є, що не все втрачено. Сподіваюся, що трішки любові, трішки турботи і все у мене вийде. І вам раджу сіяти квіти, садити квіти, дарувати квіти один одному. Хто мене знає, ті знають, що я не приймаю, не люблю, не то, що не люблю, я ненавиджу, коли дарують зрізані квіти. Мене це бісить, мене це <clears throat> виводить з себе. Я цього не люблю. Я люблю квіти живі у вазонках. І тому квіти скрізь і на дворі, і в хаті, і на стінах, і скрізь в нашому житті квіти. І ви сійте квіти, нехай квітне наша земля.